Вітаю! Прекрасний день для прекрасних новин, сталкери. По-перше, тепер ми можемо нарешті без всяких зливів, білдів та іншого непотребу побачити, як насправді буде виглядати той самий славнозвісний бункер Сидоровича в STALKER два. І повірте, там є на що подивитися. Деталізація, освітлення, атмосфера та враження в цілому незабутні. Це справжній ковток повітря для тих, хто очікує сиквел. По-друге, та найважливіше, все це ми отримали завдяки одній прекрасній людині з нашого метареалістичного ком'юніті, мій хороший друг, який підтримує практично протягом всього шляху на цьому каналі, а саме три де Art. Хто відвідує мої стріми, добре знає, про кого йдеться мова. Так ось, тривалий час ми з ним спілкувалися з приводу технічної складової сиквелу. Всі ви добре знаєте, що Stalker два буде виконаний на рушії Unreal Engine п'ять, тож наша розмова з ним зав'язалася в першу чергу з приводу рушія Unreal Engine. Обговорено було чимало, але декілька місяців тому він зізнався мені, що активно освоює цей рушій, ба більше, створює різноманітні речі по сталкеру. Продемонструвавши свої напрацювання та, власне, славнозвісний бункер самого Сидоровича, я не міг повірити своїм очам. Сказати, що я був здивований, нічого не сказати, так як виконано це справді на високому рівні. Спочатку навіть закрадалися думки, що ця людина має відношення до розробки Stalker два, але ні, це та ситуація, коли руки ростуть з правильного місця і фактично сам створюєш ось такі речі. Друзі, традиційно змушений нагадати та попросити підписатися на цей канал. Наскільки знаю, вороги всіма силами намагаються давити на українських контент-мейкерів. Нам важко, нам непросто, але ми обов'язково будемо продовжувати. Від вас потрібен лиш мізер підписатися на канал. Цим ви робите неймовірно великий внесок в українську культуру. Тож, якщо ви не підписані, зробіть це. А якщо вже підписані, перевірте на всяк випадок, бо буває, що підписалися, а YouTube не зарахував цю підписку. Не знаю, як це працює, але так буває. Дякую за вашу підтримку, друзі. Робота, яку я вам продемонструю, виглядає нічим не гірше, ніж якби GSC релізнули бункер Сидоровича в сиквелі. Власне, десь таким я його і уявляв в релізній версії. Я неймовірно радий, що в нашому ком'юніті є такі люди. Пишаюся тобою, друже. Ось декілька слів, як автор прокоментував свою роботу. Радий представити вам новий проект під назвою «Бункер Сталкера» з відомої гри «Сталкер». Цей проект створено за допомогою Unreal Engine п'ять. Багато моделей для цього проекту були створені з нуля, але також невелика частина моделей взята з бібліотеки Megascans. Особлива подяка Олексію Тимошенку та Дмитру Щербаку за допомогу у створенні три де-моделей. Разом ми змогли створити цей проект. Також, звісно, завдяки Megascans та команді Unreal Engine. Сподіваюся, вам сподобається. Буду вдячний за підтримку.
Також автор поділився зі мною деякими технічними характеристиками створення цієї роботи. Тож проект був створений на Unreal Engine п'ять і три на версії DirectX дванадцять. Проект створений на основі технологій Lumen та Nanite, про які я вам згодом декілька слів розповім. Також на деяких моделях ввімкнена теселяція для більшої деталізації деяких об'єктів, наприклад, плитки. Моделі створені по сучасних тенденціях сучасного геймдеву. Використовувалися такі програми, як Blender, три D Max та ZBrush для малювання, Substance Painter для текстурування. Також, як ми вже казали, тут присутні деякі моделі з бібліотеки Megascan, які доступні для Unreal Engine, але більшість текстур допрацьовувалися та змінювалися, щоб вони більше підходили під цю локацію. Також автор додав, як та чому саме він вирішив відтворити цю локацію, цитую. Ідея створити цю локацію була в мене вже давно. Я вирішив практикуватися в Unreal Engine п'ять та створити саме бункер, так як це сама перша локація, яку ми бачимо, коли починаємо грати в легендарний Сталкер. Завжди хотілося побачити, як би ця локація виглядала при сучасних технологіях. Моя любов до Сталкера надихнула мене спробувати відтворити цю локацію. Я намагався не сильно відходити від оригінального планування локації та об'єктів, які там присутні, щоб глядач міг впізнати бункер торговця, щоб можна було з ностальгією подивитися на локацію в новій обгортці. Від себе скажу, твоя задумка втілилася на всі сто відсотків, оригінальність збережена, та що найголовніше, атмосфера теж, ба більше, вона відчувається ще краще, аніж в оригіналі. Так і хочеться запустити на своєму П К це чудо і відчути на власні рученята. Що ж, вже трішки менше як за п'ять місяців, сподіваюся, кожен з нас матиме змогу доторкнутися до омріяного, але вже у виконанні самих G S C. А пам'ятаєте, як в одному із моїх відео ми дискутували з приводу того, що G S C перед кожним трейлером демонструють нам ось це місце? Була не одна теорія, було сотні фантазій, але завдяки цій роботі вже зараз можна спробувати задовільнити свою цікавість і приблизно уявити, що ж там таки було. В кінці цього відео я вам обов'язково продемонструю це відео від початку до кінця в оригіналі без коментарів, але наразі пропоную оглянути декілька чудових робіт цього автора. До речі, посилання на його ArtStation буде в описі під відео. Пропоную до ознайомлення, так би мовити, власноруч. Пістолет з області наукової фантастики під назвою, якщо дослівно переводити, то Чорний Ворон або ж Black Raven. Стара буфетниця, деталізовано та красиво. Радіоприймач Інтеграл. Ось таке в Stalker два нам потрібно. Одна з моїх улюблених робіт, якщо не враховувати той самий бункер, старі двері. Болгарка, яка створена на основі справжньої моделі. Декілька ігрових автівок та добре впізнаване мною обличчя. Ну а далі, якщо вам цікаво, прошу перейти за посиланням в описі, там ви знайдете ще більше робіт. Щодо технології Lumen та Nanite, які використовувалися в цій роботі.
Якщо не помиляюся, в дві тисячі двадцять першому році у відкритий доступ вийшов Unreal Engine п'ять, де кожен зміг випробувати цей рушій. Основними, так би мовити, фішками цього рушія є нова технологія глобального освітлення Lumen і система рендеру Nanite, про які зараз і піде мова. Nanite – це рендер з мікрополігонами. Використовуючи його, комп'ютер не малює кожної моделі щодо кількості її полігонів. Завдяки цьому зображення виводиться з роздільною здатністю один полігон на піксель, тобто чим вища роздільна здатність вашого монітора, то тим і вища кількість полігонів, тобто деталізація моделі. Плюси помітно відразу: ми можемо використовувати величезну кількість багатополігональних об'єктів, але питання лише в тому, що буде з вагою гри. Щоправда, думаю, для хорошої гри можна виділити лишніх сто-сто п'ятдесят гігабайт вільного місця на ес ес ді. Тепер етап створення лодів для багатьох об'єктів можна буде просто пропускати, як і створення low-poly. Nanite – це технологія, яка, за словами Epic, дозволяє вибудовувати трикутники розміром із піксель. За допомогою цієї технології розробники можуть використовувати в Unreal Engine об'єкти, що містять мільйони або навіть мільярди полігонів, без шкоди для продуктивності. Щодо Lumen. Lumen – це технологія глобального освітлення. Чимось вона схожа на технологію трасування променів. Промені також відбиваються від поверхонь і перевідбиваються від них знову. Система Lumen будує перехресні відображення розсіяного світла з нескінченним числом перевідбиття від різних поверхонь у масштабній обстановці з високим рівнем деталізації, коли в кадрі одночасно передаються відстані від кілометрів до міліметрів. За допомогою Lumen творці можуть створювати динамічні сцени, відтворювати такі ефекти, як, наприклад, зміна висоти сонця відповідно до часу доби, включення ліхтарів або проходження потоку світла через дірку в стелі. Все відображене світло при цьому буде відповідним чином підлаштовуватися. Таким чином, Nanite пропонує вам практично необмежені можливості в частині геометрії, а Lumen – повністю динамічне освітлення з глобальними ефектами. І всі ці ефекти не обмежуються невеликими просторами, а можуть відтворюватися у всіх напрямках до самого горизонту. Щодо цих технологій я не вперше вам розповідаю, тому що Stalker два – це Unreal Engine п'ять, а ці технології можуть дати потенційно новий подих грі, тож до основ самого рушія ми ще обов'язково повернемося, а кому справді цікаві такі тонкощі, дайте знати в коментарях. Дякую за увагу та пропоную оглянути від початку до кінця бункер Сидоровича на рушії, на якому й створюється довгоочікуваний Stalker два.